За допомогою формули різниця квадратів розв'яжемо рівняння. Перше рівняння. Х квадрат мінус тридцять шість дорівнює нулю. Бачимо, що тридцять шість – це шість в квадраті, і перед вами різниця квадратів. Записуємо за формулою у вигляді добутку різниці х і числа шість і суми. Далі в правій частині стоїть нуль, тобто добуток дорівнює нулю. Згадуємо, коли добуток дорівнює нулю. Коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Тобто прирівнюємо кожну дужку до нуля, записуємо х мінус шість дорівнює нулю або х плюс шість дорівнює нулю. Розв'язуємо два рівняння. У нас утворилося два рівняння, розв'яжемо їх. Х перший дорівнює шість, і маємо другий корінь рівняння, х другий дорівнює мінус шість. Так? І обов'язково записуємо відповідь. Ось перший корінь рівняння, другий корінь рівняння, відповідь. Відповідь можна коротко записати плюс-мінус шість, але краще записати так. Можна плюс-мінус шість. Це так, якщо не самостійна, не контрольна, ні тест якийсь. А краще записати спочатку від'ємне число. Починаємо з меншого числа мінус шість, а потім додатнє число більше, плюс шість. Все. Друге рівняння. два х мінус сім в квадраті мінус вісімдесят один. І дорівнює ця різниця нулю. вісімдесят один я зверху підпишу, що це дев'ять в квадраті. Знову перед вами різниця квадратів. Замість числа а у вас стоїть ціла дужка два х мінус сім. Ось а в квадраті, да? А замість b стоїть дев'ятка. І користуємося формулою. Цю різницю записуємо у вигляді добутку. Зараз. Отак. два х мінус сім можна проговорювати а мінус b. два х мінус сім мінус дев'ять. І в другій дужці два х мінус сім плюс дев'ять. І цей добуток дорівнює нулю. Отут допишіть, дорівнює нулю.
Поки ми е, можемо ще е, ці дужки спростити, робимо це. Зводимо подібні доданки в дужках. Мінус сім мінус дев'ять це буде два ікс мінус шістнадцять. В другій дужці мінус сім плюс дев'ять додаємо і буде е, плюс два. Так? Можна одразу ці дужки, ну, це рівняння записати, розкласти на два рівняння. От. А можна з кожної дужки винести двійку, так, винести е, спільний множник за дужки. От. Е, ну, а можна не виносити. Давайте запишемо. Перша дужка два ікс мінус шістнадцять дорівнює нулю. Або, знову таки, добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. От ми записуємо. Може бути перший множник нулем, а може бути другий множник нулем. Дорівнює нулю. І розв'язуємо утворені рівняння. два ікс дорівнює шістнадцяти, звідси х дорівнює вісім, х дорівнює вісім. Так, це перший корінь. І два ікс дорівнює мінус два, звідси х дорівнює мінус одному. Х другий дорівнює мінус одиниці. Все. Записуємо відповідь обов'язково. В таких рівняннях записується відповідь. І записуємо менший корінь, а потім більший. Мінус один, вісім. І ще одна вправа, яку я хотіла з вами розібрати. Треба довести, що даний вираз ділиться на якесь число. Так, діти, дописали рівняння? Чи ще ні?
Я
Угу.